Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 3 травня і Мілітарний доповідає про дні тривожності в Росії. Останніми днями невідомі дрони та диверсанти не дають росіянам спокійно спати. Почнемо з найяскравішого. Два невідомих літуни вночі долетіли до Сенатського палацу Кремля. Це робоча резиденція Путіна. В Росії одразу звинуватили у всьому київський режим та назвали це замахом на президента Росії. Заявили, що обидва безпілотники було виведено з ладу. При цьому ніхто не постраждав, а матеріальних збитків немає. Цікаво, як там оці двоє, які чомусь лізли на купол палацу, може, збиралися ловити безпілотник руками. Ваші варіанти пишіть в коментарях. Песков заявив, що Путін не постраждав, його на місці не було, а сьогодні він працює в своїй підмосковній резиденції в Новоогарьово. Цікаво, чому?
Практическая боевая работа показывает, что ПВО России одно из лучших в мире. Я уже говорил, что вот то, что <clears throat> США производят, скажем, ракеты к системам «Патриот», вот, у нас в стране таких ракет производят в 3 раза больше, даже больше, чем в 3 раза.
Сьогодні зафіксовано ще як мінімум два удари по території Росії. Перший у селищі Волга на Таманському півострові. На фоні Керченського мосту пожежа на нафтосховищі виглядає красиво. Місцевий губернатор Веніамін Кондратьєв повідомив, що пожежа просто виникла. Але згодом з'явилося відео, де російські військові розбирають подробиці цієї атаки. На ньому зафіксовано як мінімум два безпілотники та удар безпосередньо по цистерні.
Да, не успевает, и попадание в резервуар идет.
Ще одна атака в Брянській області – аеродром Сеща. Звідти окупанти, зокрема, запускають ударні безпілотники «Шахед». Інформацію про це неодноразово озвучував речник повітряних сил Юрій Ігнат. Наступна пошесть для росіян – підрив залізничних колій. Двічі підряд у Брянській області з рейок сходять вантажні потяги. Один 1 травня на перегоні Расуха-Унеча. Там перекинулося 7 вагонів та локомотив. Внаслідок аварії розлилися та зайнялися нафтопродукти. 2 травня поблизу станції Сніжицька зійшов з рейок вантажний потяг з цистернами. Перекинулося 20 вагонів, розлилися, ймовірно, сірка і селітра. Сюди треба додати ще підрив ЛЕП в Ленінградській області Росії та удар безпілотників по нафтобазі в окупованому Севастополі в районі Козачої бухти, який знищив кілька резервуарів з нафтопродуктами. Вже з'явилися супутникові знімки, які показують результати пожежі. На тих, що зроблені 2 травня, видно, що кілька резервуарів з нафтопродуктами повністю вигоріли. Окупанти в Севастополі точно перебувають в напрузі, оскільки цим подіям передували ще й атаки з моря. Звісно, перелічувати всі удари по території Росії ми не будемо, зупинимося на цих. А от сьогоднішню найяскравішу атаку президент Володимир Зеленський прокоментував так.
Ми не Атакуємо ані Путіна, ані Москву.
We fight on our territory.
Ми боремося на власній території, захищаємо свої села і міста.
We are defending our villages and cities. We don't have enough weapon for this. That's why we don't use it anywhere.
Нам зброї не вистачає навіть для цього. Саме тому ми не використовуємо її де-інде, окрім.
For us, that the deficit. We can't have it.
Саме тому у нас дефіцит, ми не можемо використовувати будь-що, будь-де.
And we didn't attack Putin.
Тому ми не атакували Путіна, ми це трибуналу залишимо.
We leave it to tribunal.
Коментувати заяву президента ми також не будемо, але наведемо ще кілька цікавих фактів. Справа в тому, що Росія постійно малює якісь червоні лінії, а потім їх перемальовує. Відео сьогоднішнього вибуху стане в один ряд з палаючим і тонучим крейсером «Москва», ударом по Кримському мосту та атакою на аеродром стратегічної авіації в Енгельсі. Та хоч росіяни вважають російське ППО найкращим в світі, як і автомобіль «Жигулі» та свої капустяні щі, ще в січні цього року вони почали посилювати систему протиповітряної оборони Москви розміщенням ЗРК «Панцир» на дахах будинків та додатковими позиціями сил повітряної оборони в межах російської столиці. Звісно, меж досконалості немає. Та незважаючи на це, сьогоднішня атака ще й перед 9 травня, священним святом кремлівської пропаганди, все-таки відбулася. Тож від сьогодні в Москві заборонено використовувати будь-які безпілотники, окрім тих, що санкціоновані правоохоронними органами чи місцевою владою. Крім того, в низці регіонів скасовують масові заходи на 9 травня. Та в Кремлі заявляють, парад все одно відбудеться. Але питання, чи прийде на нього Путін та чи виграє хтось з українських розробників безпілотників 20 мільйонів гривень за посадку дрона на Червоній площі 9 травня. Росіян можна буде тепер здивувати хіба що цим. А всім літунам-ентузіастам ми можемо хіба що подякувати.
Тарасівна, що у нас там по русні?
Русні пизда.
Підтримуйте Збройні Сили України, а також підписуйтесь на Мілітарний, коментуйте, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.